Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і сьогодні ми робимо огляд Volkswagen Bora 2002 року. Так що погнали!
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
І найперше, що потрібно розуміти при огляді цього автомобіля, так це те, що по суті це Volkswagen Golf 4, тільки в кузові седан. Всі двигуни, вся ходова, все точно таке саме, як Volkswagen Golf 4. Даний автомобіль випускався з 1998 по 2005 рік. В Європі він називався Volkswagen Bora, а в США Volkswagen Jetta. І вже з 2005 року, коли почали випускати Volkswagen Jetta п'ятого покоління, по суті, назва Volkswagen Bora пропала. Ну і найперше джетовське, що я замітив, так це багажник. По-перше, він класно відкривається. По-друге, тут встановлені упори точно так само, як зараз встановлюються в новіших джетах. Подивіться, як класно все це виконано, і виходить так, що корисний об'єм багажника набагато більше. Послухайте, як закривається. Класно. Volkswagen Bora випускались передньоприводні та повноприводні. Оснащались вони такими двигунами, як 1,6, 1,4 MPI, 1,8 бензиновий, 2-літровий бензиновий і дизельні двигуни 1,9 турбодизель на 90 та 115 кінських сил. Конкретно наш автомобіль оснащений двигуном 1,6 літра, а якщо бути точнішим, то 1598 см кубічних. Це один із найнадійніших двигунів, найліквідніших. Якщо ж вам пропонують гарний варіант, але з двигуном 1,4 MPI, то обов'язково краще його перевірте, бо чув не від одної людини, що вони смикаються. Смикаються як на першій, так і на другій, і на третій передачі. Міняють люди високовольтні кабелі, свічки, котушки, а по факту нічого не міняється. Тому майте на увазі. Ну що, друзі, давайте цього Бориса трохи розженемо. Тут у нас гарний участок дороги є. Правда, в гірку. Це газ в пол. Третя передача. 100. 154,5 тисячі обертів. Більше не буду, більше не треба для такої старої машини.
Ще й не сказав за витрати, але тут, в принципі, все стандартно. Так як це 1,6 бензин, то в змішаному циклі він їсть десь літрів 8, а по місту може брати 9-10 літрів з кондиціонером на 100 км. На даний автомобіль встановлена п'ятиступінчата коробка передач, також тут були шестиступки і автомати. Автомати були на 4 та на 5 передач. Наскільки я чув, автомати не особо надійні на цих машинах, тому я би надав перевагу механічній коробці передач, бо автомобілю 20 чимось років і, відповідно, на автоматі купувати ці машини, ну, ризиковано. Що стосується посадки в автомобіль, то мені здається, що Бора трошки вищий Гольфа, але я можу бути неправий. Ось я зручно сижу, собі підрегулював сидіння, йдемо назад, сідаємо позаду одразу за собою. І тут, в принципі, нормально місце. Але я думаю, що якщо тут буде троє людей, то буде вузьковато. Вилазимо з автомобіля, то нам треба крутити ногу, да? Бо якщо так рівно і тримати, то ми чіпляємо стойку. Для якоїсь бабки старої це буде трошки проблематично, тому майте на увазі. Переносимося в салон, і я завжди в салоні в першу чергу звертаю увагу на ось ці ручки, того що мені приходилося їх продавати, і вони йдуть з soft-touch покриттям. Ось тут воно, також ми можемо бачити soft-touch ось тут. Воно заповзується, зачухується з часом і виглядає страшновато. Тут у нас 4 склопідйомника, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, підсвітка приборки, коректування фар, світло, дефлектори. Прикольні, до речі, дефлектори тут, дивіться, отак іде. В гольфові трошки по-іншому. Ну і пробіг. Пробіг 184 тисячі. Я вірю в нього, я вже повірив в нього, тому що гляньте на кермо. Кермо виглядає дуже гарно. Потім гляньте на центральну панель. Хто в курсі, той знає, що вона зазвичай така засмальцьована, витерта, що аж, аж блищить. А тут у нас якраз то все, ну, таке матове, гарненьке. Спускаємося нижче, і тут ми бачимо ось такий страшненький пластик, знову ж це soft-touch. Тут має бути підстаканник, але його немає, бо він є в кращих комплектаціях. Звісно, його можна докупити, я думаю, це необхідна річ для молодих людей так точно. Коли купуєш каву, приходиш з дівчиною, сідаєш в машину, її просто нікуди поставити. Ось тут теж підстаканників нема. Ну, можна на панельку, але коли ти їдеш, то каву на панельці не повезеш. Нижче йде магнітола і управління кондиціонером. До речі, в цій конкретно машині кондиціонер дуже круто працює, холодить капець, і пічка тут теж дуже хороша.
І є такий нюанс в гольфах так точно. Якщо ви зимою взимку запускаєте двигун, прогріваєте і хочете, щоб розмерзлося скло, не врубайте на максимальні оберти пічку, того що вже перевірено, коли врубаєш на четвірку чи на трійку пічку, воно так настільки сильно садить, що може піти тріщина на склі, ну і прийдеться міняти лобаш. На рахунок підстаканників я вас обманув, того що вони є в бардачку. Але знову ж, ними незручно користуватися, і для того, щоб туди щось поставити, треба пасажирку чим подальше відідвинути. А тут відстані, ну коротше, небагато. Опускаємося ще нижче, тут ми бачимо таку кишеню, вона віддвигається, і тут йде прикурювач. Трохи не в зручному місці він знаходиться. Я би зробив прикурювач десь сюди, щоб ось так втикнув і все. А сюди можна було б ставити телефон. Потім йде ручка перемикання передач, вона така страшненька, потріпана, але видно, що вона оригінальна. Ціна питання 300 гривень. В принципі, замінив і їздиш, радуєшся. Тут йде ще така ніша для всякого добра. Ну і тут дві таких невеличких ніші. Позаду йде попільничка, ось так вона віддвигається. Вона також йде soft touch. І вона, до речі, ще не в поганому стані, бо, як правило, вони такі теж зачовгані капець. А тут вона майже нова. Ну і, напевно, не буде для вас новиною той факт, що ось ці сидіння відкидаються, правда, рівного полу тут нема. І є підлокітник. Коли ця машина була нова, сюди ставили аптечку. Що стосується корозії і слабких місць, то в принципі проблема ідентична, як і в інших вагів таких років. Це ось тут крила підгнивають і ось тут пороги. Сюди виходить, набивається всяка грязюка, того що тут йде дренаж, і починається тут двіжуха. Хоча конкретно в цьому варіанті все ідеально. Також замітив, що на даний автомобіль встановлена вже зимова гума 195/65 R15. Походу для того, щоб новий власник вже не парився гумою, а сів і поїхав. Ну і перед цим віддав гроші, звісно, за цю машинку. Кермо тут стоїть трьохспицеве, зручніше, ніж чотирьохспицеве, регулюється по висоті і по вильоту. В принципі, все стандартно. Коли в мене був гольф, то моя улюблена кнопка тут була ось ця. Відключаєш стабілізацію і він типу валить краще. Щось на тест мені попадають тільки отакі сіренькі машинки, а взагалі я сірий колір дуже люблю, бо якщо отак відійти, якщо навіть є в нього якісь недоліки, то їх не видно. От, наприклад, що ви побачили, що ось тут є царапинка. Дивіться, відходимо. Відходимо ще, відходимо. Ось, все. Машина ідеал. А так, кузов цього Бори достатньо живий. Я тут не побачив навіть ні одного рижика. Ось подивіться, просто Крила. Да, є царапки, видно, що хтось не дуже охайно їздив. Ось тут притертість. Але, ну, гнилі ніякої немає ніде. І це прямо дивно. А двері як тут закриваються класно. Просто, ну, perfect. Друзі, даний автомобіль всього лише 5 днів в Україні і на момент випуску відео він вже буде продаватися. Тому спускайтеся вниз в опис і там ви знайдете посилання на авторіа, а також контакти власника. Друзі, якщо вам подобається відео подібного формату, обов'язково підтримайте лайком та напишіть будь-який коментар. Якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться. Всім дякую за перегляд.